Такий лазурит, аметист, опал і амазоніт. У амазоніта теж прикольні властивості. Я не пам'ятаю, вроді вже читала чи не читала. Амазоніт у нас камінь сміливості, відданості, створює гарний настрій, знімає почуття тривоги, невпевненості. Прикраси з амазоніту допомагають зміцнити сімейні відносини, залучають матеріальний статок, надихають людей похилого віку на пориви молодості. Такі властивості цікаві. Так, також у нас тигрове око, бичаче око і соколине око. Це такі глазкові камінці для захисту від різної порчі, від негативу. От хто ще не знав, такі властивості цих глазкових камінців. Так, що у нас тут? Це у нас кунцит, перли, гірський кришталь, амазоніт і говліт. Це от говліт, білий такий камінець, прикольний теж. Так, також такий блакитний аквамарин, хто ще не знав, з такою цікавою теж ірізація класна. Такий натуральний блакитний камінець, аквамаринчик, 7 мм. Цікавий браслетик з нього виходить. Так, ще у нас аметист, гірський кришталь, родоніт, гранат, перламутри, аметисти, перли і нічкаїру. Теж гарний жіночий браслетик. Ще у нас тут що? Аметист і лазурит. Теж великі бусини. Потім ще у нас є отакий класний браслет. Гематит, аметист, гранат, рожевий кварц. Це у нас прозорий кварц, аметист і тигрове око. Теж дуже гарний браслетик. Така от краса. Так, це у нас також класний браслет. Родохрозит, сердолік, лабрадор, перламутр і лепідоліт. Це от камінець лепідоліт. Зараз вам скажу, теж у нього цікаві властивості. Лепідоліту. Хто ще не знав, які у нас властивості лепідоліту. Ой-ой-ой. Так от сфокусується. Це у нас дуже цікаві властивості. Відмінно показує себе мінерал у лікуванні проблем емоційної сфери, невроз, депресії, проблеми неврологічного характеру, низька стійкість до стресів, порушення сну, безсоння, також камінь знеболює і заспокоює. Такі властивості цього лепідолітику.
Потім лава, проста лава, от така от, яка утворюється після, ну от коли там вулкан, він там пройде і от згорить багато такої от землі після камінців, після лави. Така утворюється лава, порода. Камінь стабільності, несе в собі заспокійливу дію для нервової системи, має релаксуючий ефект, допомагає жити у згоді з собою, знімає спазми та болі, вирівнює артеріальний тиск. Такі властивості лави. Також є такий от чорний агат, він теж класний, до речі, захисний такий камінець. Ще у нас тут є лепідоліт, тигрове око, опал. Це от лепідоліт, я тільки що вам почитала про нього. Опал і родоніт. Родоніт. Ще є отакий чудовий браслетик, зараз покажу вам. Це у нас соколине око і ніч Каїру. Теж дуже гарний браслетик. От також можете підписуватися на мій TikTok і Instagram. Все це є в описі каналу, в описі YouTube каналу. Так, це у нас соколине око, амазоніт, димчатий кварц, амазоніт, котяче око. Такий шамбала браслетик, регулюється застібка. Отак от класно одягається. Зараз, до речі, покажу, як він виглядає на руці. Ці от шамбала браслетики, вони прикольно одягаються, носяться отак от. І нормально виглядають. Теж такий прикольний браслетик. Так, що у нас тут ще?